В мене вже вийшло. І, а ви тільки починаєте туди йти, обстоятельства, все навколо складеться так, що воно получиться. Це ж ми бачимо, оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту ми ж мир атомів і молекул. Ми просто шарик, який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтать про щось хороше, лежать перед сном, представлять, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Від цього дуже багато залежить. От банальний приклад. У мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так, з мислю, з стопроцентною увереністю, що я успію, я прийду. І я кожен раз, непонятно яким чудом, він то запізнювався десь, то задержувався, то я як-то пробігав чи проїжджав швидше. Коротше, хто в Полтаві знає, де знаходиться лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав розстояние за сім минут на своєму там машині і успівав на потяг. От просто, ну, коли ти уверений в тому, що в тебе получится внутрішнє, тоді воно получится. Коли ви не уверені, блін, не получится, поняли, воно все наперекосяк іде. От вам можуть казати, старайся більше, делай більше. Ну, в принципі, да. Але якщо у вас не буде, в реанімації після коми просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже, стан дуже критичний, типу, без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти, типу, я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Отакі у мене така злость, типу, була, і уверенность. А я ще не знав, що со мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, во рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що со мною случилось. Я ж в такому состоянии був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого. Но я внутри сохранялся. Я типа внутри сохранял, нет, я встану, нет, все получится. Я уже выжил, я уже глаза открыл, все, все буде чітко. Типу. І, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. І слава Славі. Слава мене теж дуже підтримав. Ну, В'ячеслав.